Українці за покликом душі. Слава Україні!
Якою Дмитро Миколайович заворожений за відзнаку служби. Ще лейтенант міліції. Наказ підписаний Яремою, генеральним прокурором.
Продажний!
Ярема якраз йому поміг втікти.
Жирного на палю!
Що, знайшов авторитета нам чи що, Ярема?
Жирного на палю!
Якби Ярема був нормальною людиною, то, мабуть, би не тільки судили, а перестріляли вже трохи вас.
Коли людина один раз не прийшла хвора, другий раз не прийшла хвора, у нас повинні бути загальнолюдські правила поведінки. От ми і суд, виходячи із загальнолюдських правил, і діяв. Але коли вже виходить за межі, то суд діє відповідно до діючого законодавства.
Прокурор адвокат задовольнити. Продовжити Садовнику Дмитру Миколайовичу 10 квітня 76 року народження строк тримання під вартою до 25 листопада 2014 року. Повний текст ухвали оголосити о 17 годині 00 хвилин 8.10.2014 року. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Судді підписи. Судове засідання у даній справі закінчено.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Отримаю ухвалу, повний текст, потім визначусь. Але, звичайно, буду звертатися до Європейського суду з прав людини.
Задоволені рішенням суду?
Ну, я не можу говорити про задоволення, оскільки людина, підозрюваний, знаходиться зараз в розшуку. Я був би задоволений, якщо б він знаходився під вартою, для того, щоб можна було забезпечити процесуальні процедури. Да, суд сьогодні задовольнив наше клопотання, скасував рішення суду, ухвалу слідчого судді першої інстанції. Це, безумовно, позитивний момент, оскільки дана юридична оцінка рішенню, яке є відверто незаконним. От. Але казати про задоволення, чому бути задоволеним, якщо він зараз не знаходиться під вартою і неможливо з ним виконувати процесуальні обов'язки? Я сподіваюся, що все-таки нам найближчим часом вдасться його встановити місцезнаходження, виконати рішення суду, і підозрюваний буде знаходитися там, де йому потрібно знаходитися.